Доброго дня, учні! Тема нашого заняття – робота на контрольно-касовому апараті. Вмикаємо касовий апарат в мережу і проводимо реєстрацію касира. Для цього нажимаємо клавішу 1 та клавішу «Підтвердити». Перевіряємо обнулення каси. Для цього набираємо 500, а потім клавішу «Підтвердити». На дисплеї обираємо X-звіт та набираємо клавішу «Підтвердити». Це ми з вами пробили нульовий чек. Цей чек ми будемо з вами вклеювати в книгу касира-операціониста. Робимо введення службової суми в касу. Службова сума – це залишок грошей в касі на кінець робочого дня. Наприклад, в нас залишилося 15 гривень 50 копійок. Ми нажимаємо клавішу ВН, набираємо суму з урахуванням коми 15,50 і потім клавішу «Оплата». Починаємо працювати в режимі касира. Продаж одиниці товару за кодом. Наприклад, нам потрібно пробити молоко, яке в нас проходить під кодом 2. Дії касира будуть наступними. Нажимаємо клавішу 2, потім клавішу КТ. Далі нажимаємо клавішу ПС, проміжний ітог. На дисплеї ви бачите суму покупки. Далі вводимо в касу суму готівки, яку дав покупець. Наприклад, покупець дав нам суму 50 гривень. Набираємо 50 і клавішу «Оплата». На дисплеї ми бачимо, що чек закрито, готівкою внесено 50 гривень, решта для покупця – це 28 гривень 50 копійок. А тепер давайте закріпимо цей матеріал. Товар під кодом 7, вода мінеральна, дії касира. Набираємо клавішу 7, код товару. Потім набираємо клавішу КТ, а потім клавішу ПС, проміжний ітог. Далі нажимаємо суму готівки від покупця, наприклад, 500 гривень. Та клавішу «Оплата». Чек закрито. Решта покупцеві 489 гривень 20 копійок.
Наступна покупка. Булка з маком під кодом 6. Набираємо клавішу 6. Потім клавішу КТ. Потім клавішу ПС проміжний ітог і суму готівки від покупця 20 гривень. Потім клавішу Оплата. Чек закрито. Решта покупцеві 6 гривень 50 копійок.